Доброго дня, шановні студенти, слухачі курсу «Практикум із загальної психології». Ми продовжуємо вивчення з цієї дисципліни. Ми вже багато чого вивчили, особливо в першому семестрі. Так, у нас було про багато із загальної психології. Ми дізналися, якими методами можна вивчати загальну когнітивну сферу, таку як мислення, уява, увага. І ми продовжуємо. І зараз в нас більше ми поглинаємося саме в методологію, в методи. І це дуже тісно пов'язано з моїм другим предметом, який пов'язаний із, він так і називається, методи психології, методологія психології. І вона дуже так тісно, тісно пов'язана із практиком, із загальної психології, тому що практикум, в принципі, в загальній психології він неможливий без знанів методів. І тому це, в принципі, логічно, <laughs> нормально. І тож ми продовжуємо. А, значить, так, у нас ось такий є план. Да, ми розглянемо про методологічні проблеми соціальної психології. Чому саме в соціальній психології? Тому що якщо ми говоримо про дослідження, то це завжди пов'язано із соціумом, тобто з іншими людьми. І е, також дізнаємося, яка є специфіка наукового дослідження в соціальній психології, е, про методи соціально-психологічного дослідження і знову ж таки повтор, пов, ну, нагадаємо, да, що ж таке спостереження, експеримент, методи соціометрії і референтометрії. Тому що ми майже в кожній лекції я згадую про методи, такі як спостереження, експеримент, і ми з вами будемо це, ну, знаєте, що ви вже знали це досконально. І додаткові, такі як опитування, тестування, контент-аналіз, метод вивчення документів, метод групової оцінки особистості та метод case-study. Отже, щодо методів в соціально-психологічній психології є такі, такі особливості, і до них відноситься те, що психологія використовує методологічні принципи одночасно в двох різних дисциплінах. Це і в психології, і в соціології. І спостерігається накладення двох рядів закономірностей, таких як суспільного, суспільний розвиток і розвиток психіки людини. І один без одного не, неможливий, тому що якщо ми говоримо про психіку людини, вона тісно пов'язана із з нашою взаємодією з соціумом, з людьми, тому що якщо ми були б самі по собі, наша психіка не мала розвитку. Коли ми взаємодіємо, коли ми знаходимося в контакті з іншими людьми, в соціумі, ми розвиваємося, і, як відомо, що людина – це істота соціальна.
І сам термін методологія позначається на три рівні наукового підходу, такі як загальна методологія, тобто загальний філософський підхід, загальний спосіб пізнання, який використовується дослідником. Це спеціальна методологія, тобто сукупність методологічних принципів, які застосовуються в певній галузі знань, і, по суті, сама методологія як сукупність конкретних прийомів дослідження, яка деколи ділиться на метод, тобто стратегія дослідження, і, власне кажучи, саму методику, тобто способи фіксації емпіричних даних, які деколи називаються технікою дослідження. Отже, давайте розглянемо, що ж таке риси наукового дослідження. І вони мають справу з конкретними об'єктами дослідження, з об'ємом емпіричних даних, які можна зібрати особами, що є в розпорядженні науки. І в ньому диференційовано розв'язуються емпіричні, логічні, теоретичні і пізнавальні задачі. І також є чітке розмежування між встановленими фактами і гіпотетичним припущенням. І його мета не тільки пояснення фактів і процесів, але й їх передбачення. Відповідно до гіпотези формуються і залежні та незалежні зміни. Незалежні змінні – це конкретні ситуації, спеціально організовані дослідники, дослідником, тобто вони незалежні. І залежні зміни – це такі зміни, які очікуються. І ось, наприклад, залежність між рівнем етнічної самоідентифікації, незалежна зміна та рівнем самоактуалізації – це вже буде залежна зміна. Отже, вибірка. Вибірка – це одне з найголовніших, найголовніших, да, є в дослідженні, це сукупність індивідів, генеральна сукупність, яка визначається. Зазвичай говорять на вибірку, це ту, та, тип людей, група людей, яку ви будете досліджувати. Ну, ну, вони не називаються піддослідними, ну якось воно не звучить, а є вибірка. Тобто у вас є вибірка того, ви досліджуєте феномен, так, і у вас має бути вибірка, щоб цей феномен дослідити. І отже, ця сукупність вибіркова, да, це те, що реально досліджується. Тобто вибірка повинна бути репрезентативною і представницькою. І щоб вибірка була репрезентативною, не обов'язково повинна бути велика кількість піддослідних.
Ну, я скажу, що залежить, звісна річ, від дослідження, яке ви проводите. Ось, наприклад, є вимоги до написання роботи, наприклад, да, вашого дослідження. Да, якщо ми говоримо про ваше дослідження в вашій дипломній роботі, то м, потрібно дивитись методичні рекомендації. Якщо я не помиляюсь, то там тридцять осіб, ось приблизно так. Якщо ви вже написання дисертаційної роботи, то, ну, ось, наприклад, там вже вибірка там двісті, п'ятдесят, триста осіб. Ну, розумієте, ця кількість вона суттєво відрізняється. Але нема, має бути не менше десяти-п'ятнадцяти, розумієте, тому що якщо ми там зробимо три, три особи, та, ну, це не вибірка, там п'ять – це також не вибірка. Щоб була кореляція, необхідно, щоб кількість була більшою. Тож, одержана інформація повинна відповідати обов'язково точності, це залежить від чутливості використаних методик та до вимірювання досліджуваних якостей. Також вона має бути обґрунтована, тобто валідна, да, і придатна до того методу дослідження вимірювання саме тих якостей, які вивчаються. Та надійна інформація, тобто вирогідність. Це стабільність результатів при повторних експериментах. Отже, давайте розглянемо специфіку наукового дослідження в соціальній психології і проблеми емпіричних даних. Даними в соціальній психології можуть бути дані про відкриту поведінку індивідів, да, в групі, дані, що характеризують свідомість цих індивідів, психологічні характеристики самої групи, так, біхевіоризм досліджує лише вияви поведінки. Когнітивізм вивчає образи, цінності, установки. І за об'ємом даних види дослідження бувають кореляційні, те, про що я вам вже казала багато разів, да, які базуються на великій кількості даних і серед яких встановлюються різноманітні кореляції, тобто зв'язки. Зв'язки можуть бути позитивними або негативними, зворотніми та незвор... ну, зворотніми та а, незворотніми. І експериментальні, тобто ведення нових змінних і контроль за ними. Щодо інтеграції даних, в принципі, побудова гіпотез і теорій. Найважливіша ланка в соціально-психологічному дослідженні – це формування гіпотези. Я про це вам також не один раз говорила. І без грамотної гіпотези накопичення емпіричного матеріалу не є цінністю і не сприяє побудові прогнозів соціальної поведінки. Гіпотеза обов'язково має бути. У вас має бути якесь припущення щодо вашого дослідження. Якщо у вас його, ну, ну, ну не може такого не бути, що у вас його не було. Тому обов'язково її висуваємо. І можливість перевірки гіпотези побудова на цій базі обґрунтованих передбачень.
Також в соціальній психології обов'язково увага звертається на якісні методи дослідження, які не передбачають застосування статистичних процедур. І стандартизація даних використовується для максимального опису об'єкта дослідження, розкриття причинно-наслідникових зв'язків, наприклад, дослідження окремого випадку, case study. І особливої популярності набув метод фокус-груп. Якісні методи застосовуються в соціальній психології тому, що використання експериментальних точних методик, які піддаються верифікації, тобто перевірки, в цій науці не завжди можливе. І якість соціально-психологічної інформації залежить також від таких факторів, як репрезентативність, надійність, тобто обґрунтованість, валідність, стійкість, точність, співвідношення об'єктивного і суб'єктивного. І методи соціально-психологічного дослідження основні – це спостереження, експеримент, методи соціометрії і референтометрії. І методи дослідження, методи впливу, методи збору інформації, методи обробки інформації, методи... До методів збору інформації належить спостереження, коли ми да, збираємо матеріал за допомогою спостереження, вивчення документів, контент-аналіз, опитування, це може бути анкети, інтерв'ю, ви з, ви з ними дуже добре знайомі із цими методами. Ми на першому курсі ще, вибачте, в першому семестрі багато часу приділяли, да, у нас практичні роботи були присвячені саме методам, опитувальникам, інтерв'ю робили, пам'ятаєте, і це було дійсно про те, коли ви на практиці можете це використовувати. Нехай це буде поки що ви використовуєте з, ну, на собі, на своїх близьких, далі ви вже знайомитесь і можете використовувати у своїй практиці і в майбутній вашій роботі. Також тести соціометрія, ну ви знаєте, да, про соціометрію я також називала її, вона дуже проста у використанні, там буквально п'ятнадцять хвилин потрібно, де є шість запитань. Перше запитання відносно плюсу, тобто в, в групі, тобто, наприклад, там, з ким би ви хотіли сидіти за одні пар, за одною партою, з ким би ви хотіли виконати домашнє завдання, або ж кого б ви запросили на свій день народження, і зі, з мінусом, коли, коли, з ким ви ніколи б не пішли до школи, ну, тобто щось, або ж ніколи не запросили на день народження, ні в якому разі не сиділи б. Да? І три е, в прізвища е, ну, людина пише із тої, з тої групи, в якій вона знаходиться. Це про соціометрію. І далі в обробці, в обробці цих даних Дуже добре можна побачити зв'язок в групі лідерів між собою, наближених до лідерів, і хто з них ізольовані, і хто до кого, да, погано, ну, ну, да, можна назвати, погано відноситься, тобто такі відторжені їх називають. І ось чим більше, чим більше ізольованих, тим, тим вище показник згуртованості цієї групи. Ну, тобто, ось так за п'ятнадцять хвилин ваша соці... ви можете дослідити групу в соціометрії, тобто побачити, які зв'язки є, які групи, підгрупи в цій групі, і хто із них є лідер, да, скільки цих лідерів. Зазвичай в групі на десять осіб, десять, п'ятнадцять, один, два, чим більше група, там двадцять-тридцять осіб, може бути до п'яти лідерів. І експеримент лабораторний та природний. Отже, спостереження – один із якісних методів, збір даних, який показує, да, відкриту поведінку. Риси спостереження, структурування, тобто даних спостереження та фіксування. І часовий інтервал достатній для фіксації елементів спостереження. І цінним є включення спостереження, тобто інкогніто. І спостереження дає змогу отримати цікаві дані про людину, манери її поведінки, характер взаємовідносин, особливостей спілкування. І необхідно також вибрати одиниці спостереження, наприклад, аплодисменти, кількість запитань, сміх, вихід із залу і таке подібне. І варіантом спостереження є опис значущих ситуацій. І серед недоліків опитування виділяють вплив об'єктивного чинника, обмеженість сфери застосування та фактор часу. Тож, щодо експерименту, то це організована дослідником взаємодія між респондентом та групою піддослідних, і експеримент є такою ситуацією. Зараз, одну секундочку. З метою виявлення та встановлення закономірностей взаємодії та змінних, від яких вона залежить. Отже, особливості експерименту – це, особ... це самі умови, це точність реєстрації, це зв'язок з теорією і етапи самого експерименту, теоретичні, постановка проблеми, методичні розробляється методика, експериментальний збір даних та аналітичний кількісний аналіз та інтерпретація. Щодо видів експерименту природний та лабораторний, і вимогою до під час проведення такого експерименту є виокремлення експериментальної і контрольної групи. Додаткові методи, такі як опитування, тестування, контент-аналіз, вивчення документів, метод case study і опитування. Да? Це самозвіт піддослідних, анкета інтерв'ю, спостерігається взаємовплив, відкритий та закритий, і найскладніше – конструювання опитувальника. Є вимоги та логіки побудови такого опитувальника і порядок питань, групування в певні блоки. Ну, я скажу, що опитувальники робляться в тому випадку, коли недостатньо, наприклад, недостатньо, ну, недостатньо методів для вивчення цього феномену, наприклад. Ось, наприклад, якщо ви обираєте щось, ну, дуже таке специфічне, ось, наприклад, я не знаю, що можна в такому приклад, на який приклад можна до, до, привести. Ем, ну, ось, наприклад, там поведінка. Угу. Все, що, все, що приходить до голови, воно є, на, на, на це є багато опитувальників. Так, ну, якщо ви пишете про тривожність, то, звісно річ, про неї багато всього є, благополуччя. Ну, ось, наприклад, про, по благополуччю, да? Ну, я не знаю дуже багато методик, але якщо ви пишете про, по благополуччю, наприклад, там, сім'ї або ж благополуччя, ну, найчастіше це благополуччя сім'ї, так? І про на благополуччя ви не знайдете багато методик щодо вивчення. І тому ви можете скласти цей опитувальник, так, і в якому ви можете більше дослідити з теми благополуччя, наприклад. Так? І от види опитувальника: групове, індивідуальне, очне, заочне, усне та письмове. З цим, мені здається, все зрозуміло. Щодо інтерв'ю, то воно буває стандартизованим, питання однакові для всіх, і нестандартизованим, формування і порядок питань змінюється. Тестування. Щодо тестування, то не є специфічним методом соціально-психологічного дослідження і застосування тестування для, для вимірювання соціально-психологічних особливостей груп, міри прояву групових феноменів та диференціація груп на підставі їхніх соціально-психологічних характеристик. І найпоширенішим є особистісні тести, застосування в розділі соціальної психології, психології особистості. Вивчення документів, вивчаються результати людської діяльності, і складність в цьому методі в тому, що документ інтерпретує Інтерпретує об'єкт із притаманним йому індивідуально-психологічними особливостями, і різновид вивчення документів є контент-аналіз, тобто аналіз змісту. І в тексті виділяються спеціальні структурні одиниці і підраховується частота їх повторень, дослідження розуміння смислу життя студентом. І документи за способом фіксації письмові та друковані, а за мірою персоніфікації особисті, особисті це можуть бути листи або ж безособисті, такі як преса, дані статистики, і все це залежить від їх статусу. Ось що сьогодні я хотіла вам розповісти. Якщо у вас виникають запитання, то ви можете їх задати мені в особисті повідомлення. Якщо вам сподобалась лекція, то мені це від, від цього теж, теж буде дуже приємно. Тож, я вам бажаю гарного дня і до наступних зустрічей. Бувайте!